У прес-центрі галереї мистецтв зараз виставка ілюстрацій Ганни Грибан. Відома ілюстраторка та видавець святкує сорок років професійної діяльності. Найбільше на виставці малюнків до дитячих книжок. Авторка зізнається, що любить казкові сюжети та графіку.
Це потрібно, ну не знаю, бути на одній хвилі з цими маленькими нашими дітками, розуміти їхній світ і сприймати його так, так само через таку саму призму, як і вони її сприймають. Бо інакше тоді вже буде не дитяча ілюстрація.
У поліграфію вона прийшла одразу після закінчення Українського інституту імені Івана Федорова. Говорить, що першу свою ілюстрацію забула, зате чудово пам'ятає першу видану книгу.
Я пам'ятаю дуже добре ту першу книжку, яку ми зробили в очолюваному мною видавництві. Це була Полтава водоканал до сторіччя з дня заснування підприємства.
Зізнається, художником мріяла бути з дитинства і навіть готувалася до цього, закінчивши Миргородський керамічний технікум. І з початку дев'яностих працювала у видавництві «Астрея», займалася оформленням дитячої періодики. Журналіст Віталій Скобельський говорить, саме там познайомився із Ганною Грибан. Вона була провідним художником.
Там на той час, я вважаю, що зібрався такий, ну, найпотужніший колектив, з яким мені взагалі коли-небудь доводилось працювати. Це художники Ганна Грибан, Лена Свєшнікова, Михайло Шлафер, інформаційно-видавниче агентство «Астрея». Воно і в дев'яності роки, ну, якби відроджувало книговидавничу справу на Полтавщині.
За радянських часів вже в Полтаві книг не видавали. От. Видавали брошурки невеличкі, і то була така строга цензура, що це дуже було важко.
До появи видавництва «Астрея» усі книги полтавських письменників видавали здебільшого у Харкові. Після нього Ганна Грибан працювала у полтавському літераторі, а з кінця дев'яностих очолила власне підприємство – художньо-рекламне агентство «Дивосвіт». Зараз видає книги різних авторів та організацій на будь-яку тематику.